Привіт, дівчата! Вітаємо вас в просторі wowwool. Пропонуємо разом з нами сьогодні зв'язати ось таку шапочку. Вона цікава тим, що її можна носити як на лицевій стороні з ось такими лініями зменшення, так і на виворітну сторону. Ось таким чином. Теж дуже цікавий виходить варіант. В цьому майстер класі ви дізнаєтеся, як в'язати таку шапочку незалежно від щільності вашого в'язання і ниточки, якою ви в'яжете, як робити італійський набір, фабричний еластичний набір, і як робити ось ці зменшення. А для початку, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та залиште ваші коментарі. Будемо дуже вдячні. Вам знадобиться будь-яка ниточка, в мене мерінос, змотаний в три складання. Я беру ниточку з серединки і ззовні, і будемо в'язати шапочку в шість складань. Далі, спиці три міліметри сорок сантиметрів. Можна на них і залишитися, зв'язати повністю всю шапку одними спицями. Але я вам рекомендую ще взяти спиці тріо, ось такі, для того, щоб гарно і легко зв'язати макушку, маківку нашої шапочки. Далі голка для зшивання, шість, п'ять маркерів, п'ять, і бажано один взяти іншого кольору або щось сюди повісити для того, щоб відокремити початок в'язання. Стрічка для вимірювання, ножиці, листочок і ручка. Отже, приступаємо. Для початку в'язання треба зв'язати зразочок. Зразочок в'яжеться на тих спицях, якими ми будемо в'язати нашу шапку. Нагадую, у нас це трієчка. І в'яжеться він резинкою один на один. Єдина вимога до зразка – це він повинен бути ширший за десять сантиметрів. Тобто ви набираєте петельки таким чином, щоб його довжина була трошки ширша. В висоту достатньо п'яти сантиметрів. Ниточку, бачите, я не відривала, я його не брала. Мені достатньо того, що є на зараз. Тепер треба виміряти щільність вашого в'язання. Беремо наш зразочок. Дивіться, посередині зразочку я знаходжу якусь петелечку і до неї прикладаю початок моєї вимірювальної стрічки. Далі трошки розтягую мій зразок, зовсім трошки, не сильно, і прикладаю пальчиком до петельки, де в нас закінчиться десять сантиметрів. Тепер нам треба порахувати, яка ж кількість петельок в наших десяти сантиметрах. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять в мене косичок, отже тринадцять виворітних, двадцять шість петельок. Тепер беремо наш листочок і починаємо рахувати. Отже, в десяти сантиметрах в мене двадцять шість петельок. Тобто в мене в одному сантиметрі дві цілих шість десятих петельок. Далі беремо наш, ну, середній розмір п'ятдесят шість сантиметрів. Помножаємо на нашу щільність в'язання і отримуємо приблизно сто сорок п'ять петельок. Так, п'ятдесят шість помножити на два і шість. сто сорок п'ять і шість берете цілу частинку. сто сорок п'ять петельок. Ось таку кількість ми будемо набирати для того, щоб в'язати нашу шапку. Ще треба цю кількість перевірити за таким принципом. В нас повинно ця кількість ділитися на чотири. Ну, по-перше, сто сорок п'ять ми віднімаємо одну петельку, це в нас буде, ми її приберемо, коли зробимо кільце. Да, закриємо в кільце наше в'язання сто сорок чотири. сто сорок чотири ділимо на чотири, отримаємо тридцять шість петельок. Добре, націло на чотири ділиться. Першу вимогу ми виконали. Тепер друга важлива вимога – це в нас між нашими убавками повинна бути непарна кількість петельок. Убавка в нас складається зменшення з трьох петельок. Тобто мої тридцять шість відняти три Отримаємо тридцять три петельки. Це в нас буде між нашим зменшенням. Да? Чотири, таких чотири клина зменшенням і між ними тридцять три петельки. Непарне число, отже, наші розрахунки вірні. Якщо у вас ось тут вийшло парне число, то ви зменшуєте на одну петельку. Тобто загальну кількість петельок, ось цю загальну кількість ви зменшуєте на чотири петельки, наприклад. Або збільшуєте. Ну, я раджу вам краще зменшити для того, щоб шапка сиділа щільніше на голові. Все. Це розрахунок петельок ми з вами зробили. За таким самим принципом ви можете розрахувати для будь-якої щільності вашу кількість петельок. Лише тільки два правила. Загальна кількість повинна ділитися на чотири, і та кількість, яка у вас вийшла, за відніманням трьох петельок зменшення, повинна бути непарною. Тобто кількість петельок між зменшеннями повинна бути непарною. Все. На цьому все. Можна ще розрахувати ряд, да? Ряди, для того, щоб потім порахувати, скільки вам рядочків в'язати. Але я думаю, якщо у вас є можливість приміряти, краще приміряйте на вашому об'єкті в'язання. Так, ось в мене п'ять сантиметрів. Дивіться, я не спочатку, бо в мене тут буде фабричний край, але у мене петелька починається ось тут, вона більша. Да, є фабричний край, і потім йде така більша косичка. Тому я з неї вимірюю мої п'ять сантиметрів. Залишається тільки порахувати кількість рядочків. Я пров'язала тут вісімнадцять рядочків. Тобто в п'яти сантиметрах в мене вісімнадцять рядочків, щільність мого в'язання три цілих шість десятих рядочка. Так і залишаємо. Від початку до, до зменшення, від початку в'язання до зменшення треба пров'язати двадцять один — двадцять два сантиметри в середньому. Ну, я беру двадцять один, помножаю на три і шість. двадцять один помножити на три цілих шість десятих, виходить сімдесят п'ять і шість Тобто ми приблизно сімдесят шість рядочків пров'язуємо, а потім вже в наступних ми будемо робити зменшення. На цьому наші розрахунки закінчені. Починаємо в'язати. Зразочок можна розпустити вже і на ниточці цій починати в'язати.
Починаємо наше в'язання з набору петель. Можна набрати будь-яким еластичним способом. Найголовніша вимога, щоб край був еластичний. Я покажу вам італійський набір. В італійському наборі є дуже цікава властивість. Вільний край можна відміряти одразу на певну кількість петельок. Один метр приблизно на сто петельок. В нас сто сорок п'ять петельок, тому я відміряла півтора метра вільного краю. Далі формуємо першу петельку. Заводимо спицю на себе, перекручуємо, формуючи петельку, спицею підхоплюємо ниточку і затягуємо. Перша є. Далі. Тепер ми будемо обвивати ліву і праву ниточки, <clears throat> формуючи петельки. Дивіться, як це буде, будемо робити. Беремо нашу спицю і зверху вниз заводимо під ліву. І так само зверху вниз під праву. В нас сформувалася ось така, бачите, перех... у нас перехрест сформувався ниточок. Тепер нам його треба перевести на низ. Він у нас зверху ниточки перехрестилися. Тепер нам треба його перевести на низ. Ми його зробимо таким чином, що ми тепер зайдемо під ліву знизу і підемо наверх, і добре підтягнемо. Тепер ми робили зліва, нам треба те саме повторити справа. Під праву, спочатку зверху вниз права, зверху вниз ліва, далі знизу вверх права і підтягнули. Знову змінюємо на ліву, зверху вниз ліва, зверху вниз права, під лівою знизу вверх і підтягнули.
Ось так набираються ниточки. Вони формуються в такі, бачите, як групки по дві петельки. Тепер, якщо ви збилися, наприклад, як зрозуміти, в яку сторону нам треба йти? Дивіться, в мене ось ця ниточка лежить зверху. Ось тут. Бачите, вона лежить зверху. Вона тут є перекрученою і вона лежить зверху. Отже, ми будемо працювати з правою. Якщо ліва лежить зверху, значить треба йти в праву сторону. Якщо буде права лежати зверху, значить треба йти в ліву. Зараз ми повинні йти вправо, бо в нас ліва лежить зверху. Зверху вниз права, зверху вниз ліва, знизу вверх права і підтягнули. Тепер дивіться, зараз в мене права лежить зверху. Отже, я повинна йти на ліву сторону. Зверху вниз. Під низом пройшли ліву, зверху вниз права, знизу вверх вліво. Тепер з правої в мене ця зверху лежить, отже, я на праву. Зверху вниз права, зверху вниз ліва, знизу вверх права і підтягнула. Так, набираємо сто сорок чотири, а останню звичайним способом закриваємо ось так. Фіксуємо, щоб вони в нас не розплутувалися. Набрали сто сорок п'ять петельок. Робоча нитка, дивіться, в мене невеличкий кінчик залишився, хвостик зовсім маленький. Робоча нитка у нас зараз в правій руці, а ця петелька в лівій. Тепер нам треба замкнути в кільце і пров'язати перші два рядочки, які не враховуються у кількості, загальної кількості. Да? Це в нас е, установочні рядочки. Що ми робимо? Ми першу петельку перекидаємо з правої спиці на ліву. І крізь неї зараз протягаємо першу петельку з лівої, наступну за нею. Все це ми підтягуємо.
Всі ниточки підтягуємо і позначаємо наш початок в'язання. Тепер треба пров'язати наступним чином. Лицьову ми пров'язуємо, а виворітну ми перезнімаємо, робоча нитка перед роботою. Як зрозуміти, де в нас виворітна, а де лицьова? Якщо ви побачите, подивитеся на набраний край, можна побачити, зараз приближу, ось так. Можна побачити, що одні з петельок лежать ось таким чином, да, в них немає перемички, це лицьова, а інша наступна, вона має наче таку перемичечку, це виворітна. Ось дивіться, перша в мене лицьова, потім має таку перемичечку, це виворітна, потім знову лицьова і знову виворітна, вона має ось цю таку перемичечку. Ось таким чином ми можна побачити, де лицьова, а де виворітна. Отже, робочу нитку я заводжу назад. Зараз. За роботою. В мене перша лицьова, тому я її пров'язую як лицьову. Перший рядочок буде важко в'язати, тугенько. Бачите, не одразу підхоплюються всі шість ниточок, але далі вже буде легше. Далі, ось ця в мене з перемичечкою, це виворітна, тому я робочу нитку вкладаю попереду роботи і цю петельку просто перезнімаю з лівої на праву. Вертаю робочу нитку назад. І наступна в мене лицьова, я її пров'язую. Ця виворітна. Знову ж таки робоча нитка перед роботою, за задню стіночку перезнімаю. Ця в мене лицьова. Вертаю робочу нитку назад і пров'язую. Чином ми пров'язуємо два рядочки. Це перший, дійшли до маркера і пров'язали другий рядочок. Перші початкові рядочки вже зв'язані. Тепер розпочинаємо, обнуляємо наш Рахунок і починаємо в'язати. Лицьову як лицьову, виворітну як виворітну.
Пров'язавши сімдесят п'ять рядочків, сімдесят шостий рядочок в'яжемо і розставляємо одразу маркери. Початок ряду в нас буде всередині між зменшеннями. У нас тридцять три петельки між зменшеннями, тому розподіляємо навпіл, сімнадцять буде тут і шістнадцять тут. Отже, в'яжемо шістнадцять петель і ставимо маркер. Потім три петельки відрахували, тридцять три, ставимо маркер. шістнадцять. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Бачите, обов'язково повинна бути виворітна. Перед виворітною надягаємо маркер. Далі, ось ці три петельки одразу за маркером, це в нас петельки, з яких ми будемо робити зменшення. Тепер три не рахуємо з цього моменту, з лицьової. У вас виворітна, лицьова, виворітна, ці три петельки. З лицьової починаємо рахувати тридцять три петельки. Так, пров'язали сімдесят шостий ряд, розставили маркери. У нас в роботі чотири маркери, де ми будемо робити зменшення, і один маркер початку ряду. Наступний ряд ми робимо зменшення. Зменшення будемо робити через ряд. Один ряд робимо зменшення, наступний ряд пров'язуємо за малюнком. В'яжемо до маркера за малюночком. Зараз.
Ось так, дов'язали до маркера, перезнімаємо маркер. Тепер наступні три петельки, ми з них будемо робити зменшення, пров'язувати всі три як одну. Як ми це будемо робити? Першу підхоплюємо за задню стінку, пропускаємо лицьову, у нас зараз це виворітна. Далі, знову ж таки, наступну підхоплюю за задню стінку, тобто в мене із трьох петельок перша і третя. Їх я пров'язую, незалежно від того, які вони виворітні чи лицьові, як лицьову. Далі першу знімаю, наступну лицьову перекидаю на праву спицю і наступну виворітну знімаю. Далі перекидуємо все ці дві петельки, лицьова і те, що ми пров'язали, з правої на ліву, і лицьову накидуємо ось таким чином на пров'язану петельку. У нас вийшла лицьова. Ми зробили зменшення з трьох, таким чином, щоб центральна лицьова завжди йшла зверху. Далі в'яжемо за малюнком до наступного маркера і виконуємо все так само. Дійшла до наступного маркера, перезнімаю маркер. Знову за маркером в мене три петельки. Виворітна, лицьова, виворітна. З них я ці три петельки я пров'яжу разом, таким чином, щоб лицьова була зверху. За задню стіночку підхоплюю виворітну, пропускаю лицьову і підхоплюю наступну виворітну так само за задню стіночку. Пров'язую як лицьову. Далі першу виворітну знімаю, лицьову перекидаю на праву спицю і наступну виворітну знімаю. Повертаю ці дві петельки, лицьова і пров'язані дві, як лицьова, з правої на ліву, і лицьову, яку ми не пров'язали, накидуємо на пров'язану петельку. Все. І перезнімаємо те, що в нас вийшло, з лівої на праву. Повторюємо ще так два рази.
Поза камерою пров'язала, закінчила ряд зменшеннями, пров'язала просто ряд без зменшень. Тепер наступний ряд ми знову будемо робити зменшення. Але, дивіться, у нас за малюнком лицьова виворітна, але ось три лицьові, ми ж прибрали виворітні, в нас вийшло три лицьові. Ось ці три лицьові ми будемо в'язати разом. Маркер тепер в нас опинився всередині цієї трієчки. Маркери насправді можна прибрати, можна залишити, щоб не шукати те місце, де робити зменшення. То в'язуємо до трьох лицьових, то це в нас одну петельку ми не дов'язуємо до маркера, ось вона. <clears throat> Я приберу маркер. Ось в мене три лицьові, бачите, виворітна, лицьова, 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 виворітна. Ось ці три лицьові треба пров'язати разом. Як і в попередньому з виворітними, я за задню стіночку підхоплюю першу лицьову, далі другу пропускаю, підхоплюю третю, за роботою пров'язую їх як лицьова, далі першу знімаю, другу лицьову перекидаю зліва направо, третю знімаю. Повертаю ці дві петельки назад на ліву спицю і непров'язану лицьову накидаю на пров'язану петельку. Зараз. Ось у нас зроблене зменшення. Ось ми зробили, потім ряд пров'язали без зменшення і знову зробили зменшення. В'яжемо зменшення до того моменту, поки у вас не залишиться між зменшеннями одна петелька. Це вісім петельок залишається. Можна на рядочок нижче, це буде дванадцять петельок. Можна дванадцять, можна вісім, як як кому хочеться. Якщо ви хочете більш плаский кінчик, то ви робите до дванадцяти, до нижчого, нижче рядочку. Якщо хочете гострий Можна залишити вісім. Далі заправляємо в голку ниточку і перезнімаємо на нитку всі петельки. Просто перезнімаємо на голку. Ось так. Одна та інша. Оп, все. І в першу петельку, з якої виходить наша ниточка. Міцно, щільно затягуємо наші петельки. Ось так. Потім можна пройтись ще раз і ховаємо наш кінчик під ось цю косичку. Ось таким чином. Бо в нас шапка подвійна, її можна носити як на виворітній стороні, так і на лицьовій, і всі оці, оці кінчики повинні дуже гарно сховатися, щоб не було видно на жодній стороні. Ховаємо кінчики, і шапочка наша готова.